Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас номер п'ятдесят чотири за січень дві тисячі дванадцятого року. Обкладинку взяли з сімдесятого випуску в Італії. На обкладинці у нас Блум і Стелла вирішують, що ж їм взутись і що ж їм вдягнути. Он стільки взуття там позаду Стелли валяється. Ось така красива блискуча назва, яка трішечки, на жаль, надкололася. Але це ще у попередній власниці вона така була. Приїхала, на жаль, мені така поштою. Ну, нічого. Решта те все є, плюс воно вже якось так дивиться, ну таке щось. Не знаю чому, але саме в цьому журналі ось так воно все виглядає. Е, так, переходимо до детальнішого огляду. Реклама мультфільму, зміст журналу, привітання, веселі ігри, час Вінкс, урок дружби, чарівний тест, авантюристка чи ти? Чи ти авантюристка, ось. Танці, спорт та розваги з Лейлою. Модний куточок від Стелли. Вау, який красивий арт зі Стеллою. Так, тут опять знову реклама косметики по Вінкс. А далі обкладинка коміксу, який називається «Віщі сни». Тут ми можемо бачити трьох магів чорного кола. Думана нема, тому що його, наскільки пам'ятаєте, ви знищив Набу. Тут знову постер. Постер у нас це календар на дві тисячі дванадцятий рік. З однієї сторони у нас Лейла і Флора в одязі бару «Фруктова музика», з іншої сторони Стелла та Блум в одязі «Міська дівчинка». А це... А, на півроку тут. Тут на півроку і там на півроку, зрозумів. Замість того, щоб звичайний плакатик нам подарувати, вони знову тулять календар. Календар вже ж був в місяці за, в номері за грудень. А ось не Роман, власне. Король Тіней, який повернув магів чорного кола у коміксі. В мультсеріалі ні. Жива планета. Тут вже Роксі немає, вже вона з Флорою. Веселі ігри.
Технозона, Весела пошта на три сторінки, гороскоп і все, і анонс журналу Pop Pixie. Ну, отаку обкладинку за січень. Це вже взагалі <laughs> не є нормально. Гляньте. Ось, власне, весь огляд на перший номер за дванадцятий рік. До речі, це останній рік, коли такі журнали виходили. Тому ми з вами рухаємось вже до кінця, на жаль. Дякую, що ви зі мною, і до нових відеозустрічей.